Туристи Кіровоградщини змагаються у вправності. На щорічні змагання зі спортивного туризму з'їхалися півтори сотні учасників. Свої вміння приїхали показати і дві команди з інших областей. Цьогоріч змагання присвятили українському козацтву. Спортсмени долають водойми, водоспади та скелясті ділянки. Разом із туристами серед мальовничих краєвидів побував і Микола Мумига.
Відкриття змагань пройшло в селі Велика Северинка Кіровоградського району. На майданчику місцевої школи вишикувались чотирнадцять команд з п'яти районів області, команди з Києва та Кривого Рогу. Учасники налаштовані на боротьбу та розраховують на перемогу.
Наша команда приїхала з Великої Виски, команда складається із семи чоловік. Ну, від змагань очікуємо масу вражень, задоволення, ну і на призові місця.
Це вже шості змагання зі спортивних походів, організовані на Кіровоградщині. Та цьогорічні змагання наймасовіші. В них візьмуть участь майже півтори сотні учасників. Маршрут проляже місцями козацької слави.
Маршрут розроблявся нашими інструкторами по Кіровоградському району, він повністю проходить і по визначним історичним місцям. Це буде маршрут козацькими місцями, але в першу чергу присвячений постаті козака Мамая, адже велика кількість як історичних назв, так і географічних назв мають походження від слова «Мамай».
А це вже самі змагання. Учасники по черзі долають водну перешкоду. Всього лише за перший день змагань команди мають пройти п'ять таких етапів. Щоб протягнути мотузку над водою, першопроходець має перейти водойму вбрід.
Я в такому вигляді потім переправа через яр, де я, ой, через річку, де я намокнув просто. Але я думав, вона буде глибша, вона до коліна і все.
Досвід команди, що пройшла переправу першою, переймають наступні учасники.
Не намокнуть, <laughs> наверное, все тонкости. Ну, навести, навести ее так, чтобы она не провисала, чтобы можно было по ней удобно переправиться на другой берег.
Після того, як усі команди успішно здолали водойму, на них вже чекає інше випробування. Учасники мають якнайшвидше пройти скелясту ділянку маршруту.
Даний етап називається траверс скельної ділянки. Команда повинна натягнути для своїх, для своїх учасників перильну мотузку, і таким чином вся команда повинна подолати даний відрізок шляху.
Усі учасники відзначають складність маршруту. Складності виникають навіть у минулорічних переможців з Олександрії.
По сравнению с прошлым годом тяжелее, тем, что более, больше технических этапов самих. По километражу, в принципе, так же само.
Після випробувань у команд є можливість перепочити. Польові кухарі готують страви за туристичними рецептами.
Залили водою, значить, довели до кипіння моркву, порізали картоплю, почистили, значить, там. Сало трошки додали, цибулину для душі кинули і додали рибні консерви.
Голодним ніхто не залишиться.
Ні, ні, ні. У нас ніколи не буває, значить, голодних, значить, у нас завжди всі бодрі, ситі, наїжені.
На учасників чекає ще два дні змагань із десяток випробувань. Переможців нагородять в суботу. Найкраща команда отримає кубок, медалі та подарунки від організаторів змагань. Микола Мумига, Олег Позняков, Ілля Зельонкін. День за днем.